Мої вітання в студії Olexandra Letynska. 22 червня за народним календарем Кирилів день. Цвітіння липи в цей час обіцяє гоже літо і щедрий медозбір. Та, власне, про погоду найближчої доби пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході мінливо хмарно мають пройти грозові дощі невеликої та помірної інтенсивності. Температура повітря протягом ночі тут близько 20 градусів, у денні години від 25 до 28. У північних регіонах хмаритиметься з проясненнями і також місцями передбачаються нетривалі дощі. Вночі на термометрах плюс 21, денний максимум становитиме 29-30. Майже безхмарно цієї доби повинно бути на сході країни. У нічну пору тут прогнозується 22-24 тепла, денні показники в межах 32 градусів. Температура повітря на півдні трохи вища – 24 градуси вночі та 32-34 очікується на термометрах в світлу пору доби. День відзначиться ясним небом та відсутністю дощів. У Криму протягом ночі аж 23-26 вище нуля, у денні години синоптики обіцяють до 32. На півострові має бути переважно сонячно і без опадів. Температурні показники в центрі у темну пору доби триматимуться біля 22-градусної позначки, удень підтягнуться до 33 тепла. Тут слід чекати здебільшого ясної та сухої метеокартини. 70 років тому, 22 червня, в Києві урочисто відкрили національний спортивний комплекс «Олімпійський» – універсальну спортивну споруду. Будівництво стадіону за проектом архітектора Михайла Гречини почалося в 1936 році на місці старої арени «Червоний стадіон». Відкривати спортивну споруду збиралися 22 червня 1941-го, але через війну ця подія відклалася на довгих 5 років. За час свого існування стадіон змінив ряд назв. Нинішня НСК «Олімпійський» присвоєна указом президента України в 1996 році. Тепер це центральна арена для шанувальників футболу в українській столиці. А далі про погоду. Тож у Києві та області синоптики пророкують слабку хмарність. Часом з нерясними дощами середня температура вночі становитиме плюс 22, а протягом дня показники на термометрах триматимуться біля 29-градусної позначки. Вітер очікується південно-західний 3,8 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!